Момент, якого я так боявся, все ж таки наступив. Я відтягував як міг три місяці без історії ФНАФу, але обіцянки треба виконувати. Здорово, балбеси, я Зєфа, мій такий собі внеплановий отпуск нарешті закінчився, майже місяць нічого не записував, тепер пора возвращатися в строй. Ідей в мене поки що багато, тому відео має бути достатня кількість. Ну і як ви зрозуміли, сьогодні у нас продовження історії серії ФНАФу, і сьогодні ми з вами поговоримо про фнаф Sister Location, він же фнаф п'ять, він же фнаф сл. Довгий час цей ФНАФ для мене був найгіршим в серії ФНАФу. А потім вийшов Security Breach. Але це не важливо, бо сьогодні нам треба розібратись з сюжетом, з геймплеєм, подивитись на дизайн цієї гри, та й, в принципі, я особисто для себе спробую зрозуміти, чи заслужено я не любив цей ФНАФ, чи може я просто був шкіла і не розібрався. Ну а ви поки що підписуйтесь на канал, на другий канал, на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. Перше, треба зазначити, що в цьому відео не вийде йти по стандартній хронології з минулих відео, тобто дизайн аніматроніків, їх геймплей, потім там сюжет і так далі. Бо тут Скотт вирішив поекспериментувати, і ми нарешті вибрались з нашого офісу і можемо ходити по кімнатам. Але проблема в тому, що разом з цим у нас немає якогось одного геймплею якихось аніматроніків, тобто кожен з них працює якось по-своєму кожного разу, тому на цьому ми більше зупинятись не будемо, а просто підемо по сюжету разом з геймплеєм і подивимося, що ж там происходить. Перша ніч. Наш головний герой спускається в ліфті. Він має підготувати всіх аніматроніків до виступу вранці. Допоможе нам з цим ШІ помічник Hand Unit. Підготовлюємо ми аніматроніків доволі екзотичним способом. Якщо Бобота немає на місці, його треба шандарахнуть током, щоб не втикав. Але так виходить, що одному аніматроніку конкретно положить на цю шокову терапію. А цей бунтар – це Циркус Бейбі, глава цієї шайки. Фредді, як завжди, на других ролях. Ну, нічого не міняється в цій серії. Наш ГГ думає, било і било, і положив болт на викрутаси ББ. Вертається додому, щоб подивитися улюблений серіал про вампіра, а потім настає друга ніч. Ця сама друга ніч приносить нам щось цікавеньке. По-перше, аніматронік абсолютно положить надії нашого ГГ, а після того, як офають світло, до нас починає базарить сама Бейбі. Вона каже нам заникатись під столом, щоб нас не покусали аніматроніки, а саме біді баби. Спочатку просто дивимось на їхні красиві глазки, а після того, як черті дуріють і пробують нас загризти, нам потихеньку прийдеться зачиняти двері, поки дуріки будуть намагатись їх відкрити. Після того, як ребятки відстали, Бебі каже, що треба йти через галерею Балори, і, що важливо, йти треба тихо, ігноруючи поради хенд-юніта. Чесно кажучи, коли я вперше грав в фнаф сл, на цьому моменті гра й була дропнута, тупо через те, що я малолітній придурок нісся через ту кімнату з усіх ніг, через що мені ті самі ноги кожного разу й переламували.
Але хто ж міг знати, що то був лише початок? Нам треба перезапустити всі системи, паралельно відбиваючись від Федді. Цей момент накидає нормального такого челенджу, і це перший момент, коли FNAF S L дійсно було цікаво грати. Після цього, очевидно, ніч закінчується. На третю ніч нам прийдеться пофіксить Funtime Бредді, а перед цим пройти кімнату Funtime Фоксі. Справді ремонт Фреддіка зроблений непогано, тим більше для фанатів ФНАФу це взагалі мрія, побачити, як насправді влаштовані боботи зсередини. Після того, як ми поремонтували Фредді, нас кусає за бочок Funtime Фоксі і засовує в костюм, в якому ми і прокидаємось на четверту ніч. Знаходимось ми в кімнаті з ковшом, куди приводять Балору, щоб, так сказати, затестить цей самий ковш на ній. Після цього Бебі відкриє лицеві механізми аніматроніка, в якому ми сидимо, щоб нас змогли забрати інші працівники. На наступну ніч ми, звісно ж, повертаємось в це прокляте місце, але Hand Unit пропонує нам обрати подаруночок за гарну роботу. Але щоб ми не вписали, в кінці ми отримуємо так звані екзотичні масла. Після чого Hand Unit попросить нас знайти двох техніків, які залишились в піцерії, і сказати їм, типу, ідіть додому, ребята. Але, на жаль, зустрічаємо ми їх в косплеї черешні. Ну і щоб не заважати спортсменам, перейдемо до ремонту Бейбі. Її збираються розібрати ковшем, але очевидно, що такий розклад її не влаштовує, тому вона просить нас зберегти її працюючі деталі і проводить нас до кімнати з ковшем. Ха. Насправді ББ чортяка. Загнала вона нас сюди, щоб ковш затестили на нас, і вона змогла забрати наше тіло. Все це вона робить, щоб під видом нового аніматроніка Енарда, який складається з частин всіх відомих нам в цій частині аніматроніків, покинути піцерію. Але є ще один фінал. Якщо не слухати ББ і йти в інший бік, ми дійдемо до офісу в стилі першого ФНАФу, в якому ми повинні захищатись від цього самого Енарда. Геймплейно цей босфайт мені дуже сподобався. Було б дивно, якби фанату першого ФНАФу таке не зайшло, розумію. Напруга присутня, Енард рухається активно, тому тут все було круто. Після проходження ночі ГГ повертається до себе додому, знову сідає подивитись свій улюблений серіал про Вамперуса, на телевізорі стоять ті самі екзотичні масла, і все наче круто, але, на жаль, Енард вибрався з піцерії і вже знаходиться в нас вдома. Що заважало йому зробити це в першій кінцівці? Типа, нафіга забирай тоді наше тіло, якщо ти сам можеш вийти з хати? Але насправді це все неважливо, бо перша кінцівка все одно канонічна, тому мого улюбленого фнаф один геймплею не існує в світі гри. З основним сюжетом начебто все, але є ще деякі моменти, які варто було б розібрати. В грі є дві міні-гри. Перша демонструє нам битовуху звичайного хлопця, якому на роботі дістали всі органи разом зі скелетом і засунули в нього трьохметрового бобота з обличчям клоуна. Він з кайфом прогулюється по своєму району, всі сусіди раді його бачити, і так він прогулюється по району декілька днів. Спочатку він виглядає нормально, Потім починає трохи жовтішати, потім трохи зеленішати, йому стає важче ходити, а потім взагалі фіолетовіше, ну і в кінці кінців йому щось взагалі плохіє, і Енард катапультується з ГГ в каналізацію. І начебто логічно, що людина без органів, який протягом якогось періоду часу знаходився гігантський бобот, вже не встане. І, по суті, пора влаштовувати помінки по бідолагі. А тіп на яйцях встає. Окей, ми про це ще поговоримо. А поки що давайте до другої міні-гри. Тут ми граємо за Бейбі, яка кидає кекси дітям. Кексів тут декілька видів, і кидати їх треба в правильній послідовності. Після того, як ви роздасте всім дітям кекси, в кінці вас буде чекати морозиво. Підбираємо його і йдемо в початок, де програється катсцена, як до Бейбі підходить дівчинка, щоб взяти те саме морозиво. А ця падла її зжирає. Знову ж, запам'ятали цей момент, обговоримо трошки далі. Але у нас є ще одна сцена, яку також треба роздивитися, тому що вона важлива для сюжету. Якщо пройти Custom Night в режимі Golden Freddy, покажуть одну цікавеньку катсцену, в якій Майкл Афтон звертається до свого батька, а тобто до Вільяма Афтона, фіолетової людини. Він розказує, що аніматроніки подумали, що Майкл це Вільям, і що він знайшов її, і що він її звільнив. Також він каже, що з ним стало щось дивне, він мав був померти, але він вижив, і що тепер в нього тільки одна ціль – знайти свого батька. Слухаючи це, не граючи в гру, доволі тяжко зрозуміти, що взагалі происходить. Тому давайте ж покопаємося в цій шизофазії і дійдемо до правди. Вот. Почнемо з катсцени з Майклом Еннардом. Це крінж на всіх стадіях. Во-первых, як ця мразота помістилась в Майкла? Во-вторых, чому Еннард виригався в каналізацію? Во-третіх, чого цей дігрот встав? Я знаю, що таке ремнант, але ну господі, ви що, угораєте? Я главний хейтер ремнанта. Це говно, а не механіка в світі ФНАФа. От з душами в аніматроністах, от це було класно. А ремнант говно. нуль із десяти. Міні-гра з Бейбі на перший погляд здається нормальною. Нам показали ще один гадський момент Бейбі, але давайте трохи углубимося в лор. Ця дівчинка, яку сцапала Бейбі, це дочка Вільяма Елізабет. Її кімнату ми могли побачити ще в фнаф чотири. Та не могли ви мені нагадати, в якому році проходять події фнаф чотири, а не в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому? Ні? Як можна зрозуміти, кімната Елізабет вже в вісімдесят третьому році була закинута. І це означає, що в нас в один час використовувались Фредбер і Спрінгбоні та оті двохметрові падли з неймовірно навороченими ендоскелетами та шиї. Ну, знаєте, логіка цього сюжету, ну, просто поражає. Це, ну, це геніально. Спасибо, Скотт Коутон, що ти пишеш такі класні історії. Кстати, на цьому моменті можна писати, що Зєфушка лох, лейм не викупив сюжет ФНАФу, і насправді тут все логічно.
Пишемо, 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 пишемо. Ну і наостанок катсцена Спрінгі Трапі. І до неї в мене претензій немає. Тут я більше нічого сказати не можу, а більше про цю катсцену і продовження там різних приколів з нею ми побачимо в огляді на фнаф шість. Тому очікуйте, він колись точно вийде. Базарю. А якщо підводити якісь підсумки по сюжету FNAF Sister Location, ну, це люте дерьміще, ребята, ну прям говно. Фу. Це та сама частина, з якої сюжет ФНАФу почав стрімко шизіть. Не треба мені писати, що ФНАФ ніколи не був логічним, це і так зрозуміло. Просто раніше Скотт хоча б намагався пояснити, чому те чи інше працює тим чи іншим чином в світі гри. Але починаючи з цієї частини, Скотт вирішив забити болтяру на пояснення нелогічностей, через що у нас в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому біля недосконалих, банальних і в якомусь сенсі небезпечних Фредбера та Спрінгбоні на сцені отжигали ці двохметрові термінатори з роздвижними частинами обличчя. Або в моменті ми дізнаємося, що якщо в людину чисто по рофлу закинуть ендоскелет, то вона зможе воскреснути. Її гниючий труп навіть на роботу в дитячу піцерію взяти можуть, ну ошалеть. Після фнаф сл подібних бредових моментів буде з'являтися все більше і більше, і мене насправді дуже засмучує, що в моменті Скоту просто стало насцяти на продумування сюжету взагалі. Та й насправді, якщо так подумати, сюжет фнаф сл не має ніякої ваги в глобальному сюжеті ФНАФу. Єдине, що вона дала, це підтвердила те, що Спрінгтрап після фнаф три вижив пожежі і розставила деякі заготовки для фнаф шість, які використані будуть лише в тому ж фнаф шість, і в майбутніх частинах на них заб'ють. І навіть так багатьом весь цей сюжет все ще подобається. Тобто я не кажу, що це погано, що вам подобається сюжет. Ну хто я такий вам щоб вказувати, що вам має подобатися, що ні, просто на мою думку, в порівнянні з тим, що було з першої по четверту частину, сюжет п'ятого ФНАФу, шостого і так далі, це люта околесица, давай по новой, Міша. Ну, чесне слово. Можливо, в мені просто говорить дідуган, так називаємий old fuck фнафівський, який не сприймає нічого після фнаф чотири, але in my honest opinion, краще б фнаф сл був взагалі без сюжету. Ну що ж, ми начебто нарешті закінчили з цим саним сюжетом і можемо роздивитись дизайн і інші круті частини, які там в іграх ваших оцих з'являються. І знаєте, мені б хотілося одразу дати підсумок всієї цієї історії з геймплеєм і всім іншим. фнаф сл не може знайти ідеальної середини ні в одному зі своїх аспектів. Про що я кажу? Спочатку про геймплей, бо його ми вже з вами, по суті, обговорили.
Тут Скотта потягнуло на експерименти, йому набридли point-and-click боякі сраки, і він вирішив дати нам, по-перше, змогу ходити, а по-друге, в кожну ніч у нас нове заняття. І проблема в тому, що всі геймплейні частини неймовірно душні. Перша ніч, дев'яносто відсотків ночі, ми слухаємо Hand Unit, десять відсотків клікаємо на електрошок. Друга ніч, сидимо під столом і в один момент зажимаємо ліву кнопку миші, щоб бідібаби не пролізли. Потім дивимось в пол, щоб пройти через балору, після чого протягом, не знаю, години намагаємось перезапустити системи, іноді сліплячи боботів, і так кожна ніч. Ти не відчуваєш тиску, ти не відчуваєш страху, ти просто душишся, і в цьому й одна з основних проблем FNAF S L. В нього банально нудно грати. В ній, звісно, є прикольні геймплейні моменти, наприклад, той самий Custom Night, я вважаю взагалі найкращим Custom Night із всіх фнафів, але ну, одним Custom Night все не виправиш, по-моєму. Тепер пропоную поговорити про візуал і саунд-дизайн гри. І тут вже краще, ніж з геймплеєм, але свої косяки все ще присутні. Візуал – цукерочка, тут прям нема до чого докопатись. Ліфт вайбовий, офіс хайповий, пол в кімнаті балори кайфовий. Тут прям не докопаєшся, усі локації зроблені гарно, звуки теж не підкачали, музика одна з найкращих в серії. Не те, щоб в фнафі багато музики було, але тут прям імбулечка. Озвучка Бейбі шик. На початку віриш, що вона не бажає зла, та й взагалі її голос заспокоює в найстресовіші моменти. Єдине, що звук скрімерів мені здається трохи дивним, але загалом не так погано. Але от що дійсно портить цю маліну, так це дизайн аніматроніків. Якщо FNAF чотири Скотт перестарався з хоррор-складовою, що тепер Nightmare аніматроніки виглядають надто карикатурно, то FNAF S L його потягнуло на якийсь футуризм. У аніматроніків для чогось рухаються частини обличчя, що не має якогось практичного застосування в дитячому ресторані. Ендоскелети виглядають надто продвинутими, складаються з мільйона трубок, що імітують м'язи, що насправді також незрозуміло, яке практичне застосування має. А також у кожного з аніматроніків є якийсь наворочений прибамбас, за допомогою якого вони гризуть дітей. Дивлячись на ці дизайни, вони тебе не лякають, що по суті має ставатись, коли ти граєш в хоррор-гру. Вони вганяють в ступор. Ти просто не розумієш, для чого ті чи інші деталі присутні в їх дизайні. Можливо, Скотт хотів зробити щось подібне, що було з той аніматроніками FNAF два. Але проблема в тому, що в FNAF два все працювало на контрасті, тобто були няшечки-мілашечки той аніматроніки і гігантські гнилі падли візерди. В FNAF S L на контрасті є лише Єнард, але його назвати лякаючим теж доволі тяжко. А по-друге, дивлячись на той аніматроніків, доволі легко повірити, що вони могли розважати дітей. Тут же до цих мразій дорослих страшно підпускати, не те що дітей. Окей, з цим також розібрались, тепер давайте і про хорорну складову цієї частини. Ми все ж таки граємо в хорор, тому тут має бути страшно. Так?
Взагалі, FNAF S L лякає місцями, по настроєнню. Знову ж, атмосфера давить нормально, з цим все ок. Просто іноді задаєшся питанням, а де тут лякатись взагалі? Тобто тут проблема в тому, що на цих завданнях, так сказати, або взагалі скрімак не ловиш, або лякає він лише в перший раз, бо далі ти розумієш свою помилку і скрімер перестає бути неочікуваним. Та й взагалі через специфіку геймплею в дев'яносто відсотків випадків скрімер не є для тебе сюрпризом. В минулих іграх бояка могла вилізти в будь-який момент, і ти завжди був в стресі. Тут ти розумієш, що якщо я зараз зроблю ось цю саме дію неправильно, вилізе прикольчик, і вже не те, щоб страшно. Самі скрімери нормальні, не найкращі в серії, але й не найгірші. Лише, знову ж, звук мені здається трохи дивним, але це вже суб'єктивщина. Загалом FNAF S L лякає, ви не подумайте, лякає він моментами навіть сильніше, ніж якийсь фнаф два. Але просто, знову ж, не дожав Скотт в цьому плані. FNAF S L був сміливим експериментом, і експериментом, на жаль, невдалим. Жоден з аспектів гри Скотт не зміг довести до більш-менш адекватного стану. Всі аспекти він або не дожав, або переборщив з ними, і це сумно. Сюжет глобально не має жодної ваги, прибери Елізабет з сюжету, глобально нічого не зміниться, просто фнаф шість буде на одного персонажа менше. В грі, звісно, є вдалі рішення, той ж самий Custom Night, ну, цукерочка, чи дизайн локацій, теж дуже круто. Але, на жаль, цього всього недостатньо, щоб вважати FNAF S L хорошою частиною серії фнаф. Чи змінилась моя думка про FNAF S L після зйомки цього відео? І насправді, так, я вважаю, що FNAF S L не настільки поганий, як було до того. Звісно, для мене це все ще один з найгірших фнафів, краще, напевно, тільки за фнаф Руїни, фнаф ес бе і фнаф Mimic. Але загалом це все ще не дуже хороша гра, в яку я б не грав. А що думаєте про FNAF S L ви? Пишіть, будь ласочка, в коментарях, буде дуже цікаво послухати. Знову ж приношу свої вибачення перед всіма фанатами FNAF S L. Я просто дідуган, лейм і лох, не шарю за іскусство. Да, ну, прийняли. Також хочу заанонсити продовження цієї серії. Так, по фнафу у нас ще має вийти два відео, як мінімум два відео. Одне по фнаф шість, а друге по всім міні-спіновчикам серії, тобто FNAF World, Ultimate Custom Night і Help Wanted. Про них я, думаю, розкажу в одному відео, якщо ні, то розділимо на відео по кожному. Ну, як зрозуміло, відео про FNAF Security Breach та руїни не буде, бо мені ще нерви знадобляться, я думаю. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Знову ж підписуйтесь на другий канал, на інстаграм і на телеграм, там багато всяких приколів виходить. А з вами був я, Зєфа.
Bye-bye.